Робе, я зробив! Я зробив! Я зробив! Ви мене бачите? І я вас бачу. Тепер ми гру можемо грати. Це м'ясний фарш у 3D. Так, про сіднички вже був жарт. Дівчинка! М'ясний хлопець, так.
Дівчину вкрали.
Вау! Тільки не кажіть, що білки хочуть мене згризти. Дивіться, я <laughs> Приколяс.
Дівчину вкрали.
Добре. О, я швидко можу бігати. Тобі не можна це дивитись. Секунду, я дитину заберу. З'їсиш бограч, дам планшет. Hold A to jump. Окей, я поняв. Добре, це прикольно виглядає. В нього борщова дресня. Це воно показує, добре, next level. Дивіться, тут білки такі агресивні. Hold to sprint. Окей, це поки що навчання. О! Добре, я в'їхав. Нормально, я поки що всюди справляюся. Ні, прикольно, типу, ви знаєте, це таке 3D не напряжне. То їсть всім смачного, тобі смачного передали. Я думав, 3D це буде якось більш напряжно. Та я вже це знаю. А! Я знов зловив свою малу. Ноль смертей, просто розриваю цей Super Meat Boy. To dash while jumping? О, окей, я спробую. Ух ти!
2, C, 3,
А, добре, не вийшло з першого разу. Пробую ще. Ой, не вийшло з другого разу.
У моєї дружини борщ завжди смачний, настояний і так далі. Бо якщо я скажу, що борщ не смачний, настояний, не настояний, чи якийсь не такий, вона добавить йому червоного кольору моєю кров'ю з носа. Тому я завжди кажу, що він смачний. Мала, я знову знайшов її. Якщо щось, то тако, хлопчики. От, на повтори нарешті пішли. В 3D повтори. А вони тут трошки... Ну, замало я смертей наробив. Тут розраховано на 50-100 смертей, але я досить швидко справився, правильно? 4 смерті це не так багато на початкових рівнях. Я стараюся бути акуратним. Каже, на, попробуй, який смачний. <laughs> То скислий, що ти брешеш. <laughs> Знаєш, це як дружина зварила борщ і каже, там на обід є борщ, з'їж. Але якщо там ще лишиться, то псам не давай, бо він вже прокис. Ой, тут по стіні можна і так бігти. Я впав! Я впав. Гірше, не пістолет. Вона тримає руку на вилці від системника. Ой. Ой. Я почав вмирати. Гірше на підлозі. А! Я пройшов, я пройшов. А! Ні, це прикольно. От, пам'ятаєте, ми грали з вами Super Meat Boy? Ну так я звідки там ж знав? Super Meat Boy ми грали, коли версія, коли він, м'ясний хлопець, нон-стоп біг. Типа, ти міг тільки вліво, вправо, ну, вибирати напрямок, куди він буде бігти, а автоматично він завжди біг в одному напрямку. От вона мені не сподобалась. А ця версія прикольна, в 3D. Вона... О! Скільки спроб залишилось до того, поки я зненавиджу цю гру? Я занадто тихо вам дав музику, бо в мене вона в навушниках голосно, і я трохи кричу навіть. Я хочу, щоб ви те ж саме чули, що я, отак десь. Якщо буде занадто гучно гра, то кажіть.
О, мала, я тут. Знов цей доктор її вкрав. О, тут все це мої смерті. Ну, їх небагато. Чим далі в ліс, тим більше смертей. А! А! Його розрізало, капець, його розрізало на два. Де я є? Бачили, його розрізало наполовину? Опа. Що я тут роблю? Я фарбую деревину. А! <laughs> Таких вигуків ви почуєте ще багато. А, тут немає каунтера смертей. Там є українське. Продовжимо. Є українська. Але тут немає ні діалогів. Ой, там щось є внизу. А! Пожаднічав. Там, напевно, пластир був. Я взяв пластир. Отак от. А! Він цей в 3D навіть легше, ніж в 2D був. Я це уявляю, коли тут в мене буде 50 смертей, і я буду вмирати і вмирати. Я заходив в м'ясний павільйон на ринку, там і не так нарізають. М'ясо? Добре. Головне, щоб м'ясо по підлозі і по прилавку там не літало, як тут. Опа, я живий, я живий. Не зовсім. Дуже гарна графіка. Так подобається. А чого я впав? Може, треба було підстрибнути.
Головне, щоб з мого м'яса не зробили фарш. Куди мені зараз? Тут ще й горить. А, ну це складно пішло. А. Ну тепер вже складно пішло. Дуже гарна графіка. Я вже це казав? В кінці скажу, чи мені сподобалась графіка. Чи вона гарна. Оу! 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 А! Ти куди? А! А! Куда? Сюда! А! Так, добре, тут треба повільніше. Ти його не їсиш, ти його просто заглотуєш. That's what he said. А! Я прийшов! Я прийшов! Ні, не падай! Фу. Криволол. А вже були оці бікборди з рекламами? З рекламами. Про сосну, та? Хочеш сосну на Новий рік і так далі. Ну, це є еротичний маркетинг на українських маркетологів. З вареників перейшов на пельмені та хінкалі. Ціна борщового набору півроку раком на городі. Риба з раком, раком на городі. Та ні. Не такий вже дорогий борщик його приготування. Воно взагалі вже не йде. Ну, воно просто, знаєш, як би то сказати м'якше, висосано з пальця. Типу, без цього гра не стає якоюсь кращою, не стає. Ну, просто нав'язливо, знаєш. Коли от таке є, і воно якось по сюжету сходить, якесь воно додає інтриги, ще чогось. А просто коли от додали, бо давайте, може, нас оцінять учасники цих спільнот. Ох. Так. Окей, я тут. Ну що це таке? Як я там маю лізти?
Я цей рівень пройду. Або не пройду. Ну. А! Так, тепер тут треба обережно. А, я бачу, я бачу. Мені треба через кислоту пробратися. Як я маю перестрибнути через кислоту срану? Це вже фінал, я вже бачу малишку свою. Все, ще мимо полетів. Трошки, трошки, трошки. О! Так, тепер треба сюди. А! Є! Викуси! Так це теж демка? Ну так, сьогодні ж демо вечір ігор. А що ви, типу, яка вам різниця? Демка, не демка. Я граю в новенькі ігри, дивлюся, що варто відібрати, а що ні. Вистачить. Мені нервові клітини дорожче коштують, ніж цей.